Так. Е- як насправді.
Ми покажемо, як воно насправді є, ті шуточки тонкі. Щоб не було це максимально скучно. Через тиждень буде черга стояти з нових людей. Пише? Підказуй щось, підказуй.
Е-
Що ми з чого починаємо? Позивний в мене Юджин, служу в прикордонній мінометній заставі на посаді обчислювача. Раніше виконував обов'язки навідника довгий період, тільки от вже в тій кампанії харківській став на посаду обчислювача мінометної, мінометного відділення. Не можу сказати, що швидко, бо тому що а, трошки ці розрахунки, ті, а, принцип наведення артилерії не проста річ. І з часом, з часом набувався той професіоналізм, так би мовити.
Ну, зараз можете вважати себе професіоналом.
Ну, можливо. Як для кого, бувають і професіонали трошки професіональніші, можу сказати. Є куди розвиватися завжди. Задача в мене зараз приїхати, зорієнтувати міномет. Та будь-кого, я думаю, можна навчити артилерійській справі, головне, щоб було бажання. Та я вважаю, ми живемо в час інтернетів, тіктоків, то можна багато чого дізнатися і набратися сміливості вийти з зони комфорту і вийти, і ну, вже тут безпосередньо вони дізнаються, що до чого. Набратися сміливості і перед тим собі знайти підрозділ, в якому вони бажають проводити службу. Можу їм порекомендувати комендатуру швидкого реагування «Шквал» сьомого прикордонного загону. Тут у нас є дуже багато посад прикольних, може до нас в відділення потрапити. У нас дуже дружній колектив, всі веселі, на позитиві, так би мовити. Прийшов по власному бажанню ще в далекому двадцятому році до повномасштабного вторгнення і до сих пір в тому підрозділі.
В одному і тому самому підрозділі, так?
Ні, ну раніше був в першому ВПС, потім ще рік, мабуть, прослужив і перевівся в мінометну прикордонну заставу. Ну, до війни я ще був сильно молодим і особо багато чим не займався. В більшості це... А, а зараз генератор запустять.
Ну.
Що ми зупинилися?
На тому, що виключилося світло.
Виключилося світло. Буває, виключають нас світло, ну то не проблема.
Часто таке буває.
У нас є генератор. Ще мені було двадцять років, я вирішив стати військовим. Мені подобалося зброя, стріляти з неї, щось нове для себе відкривати. Як кожен молодий, який хоче себе десь знайти, він... Ну, у мене тоді було, що я вирішив себе знайти в лавах прикордонників, а саме в шквалі. Бойовий дух стараємося, щоб він завжди був присутній. Не треба давати йому слабинку, щоб він ламався, бо тому що продовжувати виконувати обов'язок треба і далі, а коли відсутній бойовий дух, то це в рази складніше.
Ви з братом служите, так?
З двадцять третього року ми разом служимо. Раніше він е, ніс службу в третьому прикордонному загоні, але вдалося нам пере-, йому перевестися, щоб ми разом виконували свої бойові задачі.
Як воно служити з родичами?
Набагато комфортніше, бо тому що ми раніше е, були в одні, одному мінометному розрахунку, і ми набагато разом злагодженіші, ніж інші. Ми один одного розуміємо з одного жесту, і вже так простіше комунікувати на полі бою. Ну, коли почалося повномасштабне вторгнення, прийшлося трошки поїздити. Складно, складно для... Психологічно складно, бо тому що я завжди в якихось таких небезпечних районах треба виконувати небезпечну роботу. Вдома завжди переживають. І не вдається розпочати таке своє молоде сімейне життя.
Але плани є на молоде сімейне життя.
Так, звісно.
А як зустріли початок повномасштабного вторгнення, двадцять четвертого лютого саме?
Зустрів на комендатурі. Зустрів на комендатурі, ми туди швидко зібралися, виїхали на північ, північ нашої країни. Відчувалося воно на повному автоматизмі, всі були готові зустрічати ворога, приймати е, любі бої. Було, були всі максимально замотивовані. Таке поняття, як страх, тоді було абсолютно відсутнє. Чим більше воюєш, тим більше тобі стає страшніше. Особисто для мене немає такого, що чим більше ти виконуєш ті бойові задачі, тим має бути якось менш страшніше. Війна постійно прогресує і стає все, для мене стає воно все страшніше і страшніше. Бо тому що кожного разу ти відчуваєш по собі щось нове, той самий КАБ, той самий еф пі ві-дрон чи там якась артилерія. Але працюємо над тим, щоб контролювати свій страх і брати себе в руки. Саме головне в моїй посаді – це як мінімум зорієнтуватися на місцевості, знати, де ми є, в якій стороні ворог, саме головне, і оприділити як мінімум, де північ у нас. Е, з мінометом перші постріли в більшості всіх, всіх новоприбулих, які до нас приходять, перші постріли в них викликають якийсь трошки страх. Але в подальшому то вже воно переходить в азарт, вже е, викликає такі приємні емоції, той вихід, е, ще коли активна робота йде, одна, друга, третя, четверта міна і більше, то вже появляється такий серйозний азарт, що там ворогу зараз ой як не солодко.
А пам'ятаєте свій перший бойовий вихід? Бойову роботу першу?
Е, пам'ятаю, але воно для мене теж було як, як на автоматі, бо тому що це перший бойовий вихід і було страшно. Психіка старається ті е, поганий той страх, ті погані емоції трошки е, забирати на задній план. І я зараз абсолютно не можу нічого сказати, згадати якісь подробиці з того.
А на якому напрямку спочатку були?
На, на, на Соледарі спочатку, потім вже переїхали на Бахмут. Вже в Бахмуті виконували бойові задачі. Були у нас такі, от ми тоді виконували свої задачі з вісімдесят другого міномета, то у нас два міномета були на позиції, то один він дивився в одну сторону, другий міномет працював вже в протилежну. Майже там, такому, майже в оточенні працювали. Зараз вже на сто двадцятому мінометі. Різниця відчував, відчувається суттєво. І я думаю, для ворога теж відчувається та різниця. Найвлучніші постріли це були прям в окоп. Таких, мабуть, разів було чотири чи п'ять, я вже навіть і не скажу точно. Це такі ще були випадки, що особо і не пристрілювалися, а просто пішли одну міну закинули і йому прям під ноги. Е, я думаю, війна більше виховала таку е, максимально поганої ситуації, виховала, що е, взяти себе в руки і заспокоїтись, і переналаштувати себе, що, можливо, не все так погано.
Що вас тримало в найтяжчі дні на таких жорстких напрямках?
Мене в більшості тримало мій військовий обов'язок, тому що армія – це така річ, чим довше, чим довше ти в ній перебуваєш, служиш, тим менше ти думаєш, а, а просто виконуєш свою задачу. До прикладу, поставили мені задачу, я просто ту задачу виконую, я не думаю, чи мені там а, а, складно, чи в мене можуть якісь трудності бути, я просто роблю те, що мені сказано. На війні, я б сказав, немає хорошої погоди. Чи це туман, якщо він, якщо туман, то висока ймовірність, що піде ворог. Якщо ясна погода, то вже ворожі пташки мають кращу видимість. І тому я собі для себе так відкрив, що немає ніколи на війні хорошої комфортної погоди, коли буде добре.
Яку тактику ворог зараз використовує, чи змінилася вона?
Від дві тисячі двадцять другого року змінилося вже, мабуть, разів багато. І ми вже пережили за тих чотири роки війни і просто піхотні бої з вагнерами. На початку це була в більшості артилерія, яку максимально багато ворог застосовував. А зараз ми маємо революцію з дронами, з їхніми ланцетами, еф пі ві-дронами. Багато раз складніше, ніж було раніше. Ну, за чотири роки війни друзів в цивільному житті майже немає.
Є тільки друзі, які, з якими пліч-опліч виконуємо бойові задачі. Побратими, а не друзі, точніше.
Що ви взагалі вкладаєте в слово побратим?
Кажи, побратим на даний момент це як сім'я, бо тому що ти без сім'ї, ти зараз весь так побратим. Вони замінили нам сім'ю, бо ми проводимо достатньо, ну, знаєш, ти думай.
Видиш ти? Слово побратим. Побратим в даний момент це як е, велика сім'я, дружня, з якими можна пожартувати, на яких можна покластися. Насамперед, щоб е, побратими були надійні, тільки через то можна якось переживати такі е, складні бойові умови.
Не важко з одніми і тими самими людьми постійно двадцять чотири на сім жити?
Е, буває, нервує деколи, але ми прекрасно всі розуміємо, що без них буде складніше, бо кожного разу приходять нові люди, і це треба ознайомитися, притиратися до нових людей, перевіряти, які, як вони себе ведуть в бойових умовах і наскільки ми можемо на них покластися.
Як військовий побут взагалі впливає? От воно тяжко давить чи навпаки відволікає?
Відволікає, допомагає. Е, от приїхати з позиції, просто нічого не робити, завжди робота є, це як в селі.
Поранень не було у вас?
Ні, в мене не було, слава Богу. Я думаю, більше це залежить від вдачі, да. Бо були дуже багато таких ситуацій, коли там та сама артилерія відпрацьовує максимально близько, чи скиди, і, слава Богу, воно мене оминало. Мирне життя хіба пам'ятаю вже в тумані. І надіюся, вже чим пошвидше настане той час, що це мирне життя вже настане, і можна вже продовжити своє особисте, бо будувати якесь особисте життя. Хіба згадувати і в ностальгії військові будні, час, коли ми проводили в бойових діях. Надіюсь, вийде працювати на себе.
То...
Багато нових знайомств. Коли відходимо на ротацію, є час чогось, щось нове дізнатися, щось нове освоїти для себе. І, можливо, колись в майбутньому вже в цивільному житті воно мені стане в нагоду.
Ви з братом себе як рівні відчуваєте, чи все-таки є е, хто старший, хто молодший?
Це більше було таке в дитинстві. Зараз ми вже більш в дорослому віці, у нас більше, і в нас особо таке не проявляється, що хтось старший, хтось молодший.
Як Україні перемогти у війні?
Не падати духом і максимально всі зусилля, які у нас є, це направляти на, на фронти і давити ворога до останнього, бо іншого вибору, я думаю, у нас немає.